Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за зміни техніки в першій ітерації загального тесту один двадцять шість один WOT. Там є чотири машини, які ми сьогодні обговоримо, преми, які змінюються, в тому числі і наша хеллоуінська імба в лапках Крашер. Її нерфлять. Зараз ми про це все поговоримо. Також хочу розібрати детальний такий огляд зробити на Е сімдесят сім, ту машину, яка мені випала з коробочок інженера. Це важкий преміумний танк дев'ятого рівня Німеччини. Зараз ми більш детально його розберемо, подивимося фрагменти з двох боїв. Я на ньому катнув десь чотирнадцять боїв, наскільки я пам'ятаю, тобто ще польову модернізацію не повністю викачав, але все ж таки я вже готовий сказати, які у цієї машини є плюси і які, звісно, є мінуси. Навіть порівняю його трішечки з Тигермаусом, тому що це схожі машини, але все ж таки розбіжності в них є. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з змін техніки. Перша машина це ес те шістдесят шість, ес ер ес ер, ес те вісім прем. Зміни відносно першої ітерації супертесту. Вогнева потужність, час зведення апнули з два нуль один на один вісімдесят два. Тобто стало краще. По живучості міцність ХП танка також змінена з тисяча двісті п'ятдесят на тисячу триста. Тут незначні зміни ап. Потім ка пе зе Еріх Концепт один, Німеччина ес те дев'ять Прем. Зміни відносно першої ітерації супертесту. Вогнева потужність, розкид від повороту шасі е, змінено з нуль чотирнадцять шість сімдесят два на нуль чотирнадцять сім нуль один. Тобто трішечки понерфили. Мобільність, швидкість повороту шасі з сорока сім дев'яносто вісім на п'ятдесят нуль шість, а тут навпаки апнули. Далі йде Крашер, от по ньому зміни більш такі глобальні. Великобританія, важкий танк восьмого рівня Прем. Зміни відносно основи один двадцять шість. Хочу нагадати, що ця машина у нас буде в хеллоуінській події. За прогресією вона повинна за якусь даватися безкоштовно. От дивіться, що з ним зробили. Вогнева потужність, заряджання гармати змінено з семи дев'яносто шести на десять нуль сім. Тобто суттєво понерфили. Швидкострільність змінена з сім п'ятдесят чотири на п'ять дев'яносто шість. Розкид від повороту шасі з нуль шістнадцять чотири шістдесят сім на нуль шістнадцять чотири нуль один. Розкид від повороту башти з нуль десять три тридцять чотири на нуль десять два сорок. Бронепробиття ББшним снарядом, дивіться, що суттєво, з двісті тридцять було раніше, а тепер буде двісті п'ятнадцять.
На п'ятисот метрах взагалі було раніше двісті двадцять, тепер двісті. Початкова швидкість польоту снаряда змінено ББшки з тисячі на вісімсот п'ятдесят. Це взагалі от оце також буде некомфортно на ньому відігрувати. Звісно, він по типу як повинен бути броньований там на близьких дистанціях, але все ж таки, знаєте, як швидкість є, то це набагато краще. Середня шкода на хвилину з двох тисяч шістсот тридцяти дев'яти змінена на дві тисячі вісімдесят шість. Бронепробиття бронепідкалібером другим снарядом змінено з двохсот шістдесяти на двісті п'ятдесят два. І на п'ятисот метрах було раніше двісті п'ятдесят, стало двісті тридцять. Початкова швидкість польоту другого снаряда бронепідкалібера також була змінена, було раніше тисяча сто, зараз тисяча п'ятдесят. Бронепробиття третім снарядом з дев'яноста, фугаси раніше дев'яносто пробивали, прекрасно було, на п'ятдесят сім, плюс-мінус такий стандартний показник. Початкова швидкість польоту фугасів змінена з тисячі на вісімсот п'ятдесят, так само як ББшки, і середня шкода на хвилину осколково-фугасними снарядами змінена з трьох тисяч сімсот сімдесяти на дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. По мобільності також є нерф, швидкість горизонтального пересування прицілу у нас зменшено, було тридцять три тридцять вісім, а стало двадцять три дев'яносто дев'ять, тобто дуже повільно, і швидкість повороту шасі із двадцять дев'ять і два на двадцять п'ять нуль три. Тобто це такий став нединамічний важкий танк, по типу як броньований, із порізаними по відношенню до того, що вводили з самого початку, е, снарядами. Тому що там середня шкода невисока, наскільки я пам'ятаю, триста п'ятдесят одиниць, тобто ви самі розумієте, альфи великої немає, пробиття стало стандартним, було раніше хорошим, тепер більш-менш стандартним. Ну, так собі ситуація, і огляд зрізали, тут з самого початку було триста дев'яносто, ну це зрозуміло, що це дуже багато для важкого танку, стало триста шістдесят. От по огляду все зрозуміло, а по іншому, звісно, рубанули так конкретно. І по Китаю, дивіться, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, це китайська СТ-шка дев'ятого рівня, прем, механіка, ракетні прискорювачі. Я так думаю, що ця машина з'явиться в новорічних коробочках, скоріш за все. Ем, тут дивіться, по вогневій потужності у нас заряджання гармати змінено з тринадцяти сорока двох на дванадцять дев'яносто чотири, тобто апнули. Швидкострільність з, е, чотири сорок сім на чотири шістдесят чотири, трішечки піднялося. Розкид під час руху з нуль двадцять п'ять на нуль двадцять три, друзі, тобто апнули. Розкид від повороту шасі було нуль двадцять п'ять, стало нуль двадцять три, також апнули. Середня шкода на хвилину у нас піднялася, відповідно, з тисяча дев'ятсот шістдесят сім на дві тисячі сорок, не набагато. Ну і по фугасах також тут із двох тисяч триста шістдесят дев'яти на дві тисячі чотириста п'ятдесят сім. По живучості, от дивіться, що таке цікаве, бронювання корми башти змінили. Було п'ятдесят міліметрів, тобто ззаду отут, затилок, а стало двісті міліметрів.
Суттєво апнули там бронювання. Дуже дивний такий ап, ну подивимося, як це все буде в подальшому. А тепер, друзі, давайте поговоримо про нашого головного героя Е сімдесят сім. Із цього према дев'ятого рівня Німеччини важкого танку. Стандартно відкриваємо бронювання схему, відкриваємо живучість і дивимося, що у нас по факту є. Значить, запас міцності дві тисячі сорок одиниць. У мене ще не докачана польова модернізація, тобто цей показник у багатьох може бути вже більше. Живучість однозначно в цієї машини є, я маю на увазі по запасу міцності. Бронювання корпуса сто тридцять п'ять, вісімдесят, вісімдесят, бронювання башти двісті дев'яносто, сто шістдесят, вісімдесят. Дивимося, що ми маємо на практиці. На практиці ми маємо під прямими кутами ен ел де двісті міліметрів, якщо, ем, заокруглити до найближчого більшого. В Л Д приблизно двісті сорок міліметрів, щоки триста дев'ять міліметрів, триста дванадцять, триста двадцять, по скосах зрозуміло, там велика броня, є слабкі зони, от отакі шістдесят один міліметр. От ми їх можемо нащупати. Бачите, шістдесят, шістдесят один міліметр. Також є лючок, слабка зона сто вісімдесят три міліметри, він доволі великий, друзі, оцей лючок пробиває дуже часто. Я за оці чотирнадцять боїв це відчув у багатьох ситуаціях, тому що ми важкий танк, ведемо вогонь на близьких дистанціях, самі розумієте. Є одна зона слабка, є друга зона слабка і є третя зона слабка. По бортах у нас корпуса мається на увазі вісімдесят міліметрів, під гострими кутами буде рятувати, якщо перекрутити отак уже, то все. В основному під такими аж гострими кутами ви можете відтанковувати. Якщо будете перекручувати, вас будуть пробивати. Якщо, е, буде видно каток, дивіться, двісті сорок міліметрів, багато також зможе вас ставити на каток і прошивати. Це само собою. Тобто дуже великої броні не слід очікувати. Тут сорок міліметрів, тут сорок п'ять міліметрів, артилерія буде періодично пробивати. Ну і само собою вона на вас буде полювати, тому що ви важкий танк, неповоротливий, буде вам плюшечки десь по триста виписувати доволі часто. У мене так було. Тепер давайте подивимося по інших, е, параметрах, по вогневій потужності, але перед цим, е, глянемо на обладнання, що б я рекомендував для цієї машини. Звісно, це важкий танк, в перший слот я б вам рекомендував поліпшене загартування. У другий слот рекомендую трофейний стабілізатор або простий стабілізатор по одній простій причині. Я цю машину порівнював колись із Тигермаусом. У Тигермауса стабілізація, друзі, виявилася краща, тому що там нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті шасі і нуль одинадцять при повороті башти. А у цієї машини нуль двадцять чотири в русі, нуль двадцять чотири при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто, друзі, раджу стабілізатор ставити на цю машину.
І плюс до того трофейний досилач для того, щоб підняти Д П М. Це все зрозуміло. Наприклад, у Тигермауса у мене дуже схожа збірка, але там замість трофейного стабілізатора я використовую просто-напросто е, турбонагнітач, тому що там динаміка погана. Тут динаміка без турбонагнітача краща, ніж у Тигермауса. Тобто цього мінуса немає, але є мінус із стабілізацією, тобто стабілізатор потрібно буде використовувати. По екіпажу от такі от перки, це із Тигермауса екіпаж, він взагалі-то з Єсото, але там в основному сидить, тому що я на ньому катав. Давайте подивимося тепер по е, вогневій потужності більш конкретно. Три типи снарядів: е, бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. ББшка у нас має середню шкоду чотириста шістдесят одиниць, як для важкого танку це хороший показник, дев'ятого рівня, нічого тут поганого немає. Середнє пробивання броні на стандартних ББшках двісті сорок шість міліметрів, при тому, що вони втрачають бронепробиття на відстані до двохсот тридцяти. Швидкість польоту має цей снаряд тисячу вісімдесят метрів на секунду. Тобто комфортна швидкість польоту, нормальне бронепробиття, стандартне, я б сказав, для дев'ятого рівня. І середня шкода хороша. Дивимося далі. Підкаліберний снаряд, тобто голдовий, він уже пробиває триста одинадцять міліметрів, але не все так просто, тому що це на близьких дистанціях. Якщо ви будете на середніх вести або е, на е, великих дистанціях вогонь, от на п'ятисот метрах взагалі втрата бронепробиття йде до двохсот шістдесяти трьох міліметрів. Тобто дуже суттєва, друзі, втрата бронепробиття. Швидкість польоту тут ще комфортніша, тисяча сто дев'яносто метрів на секунду. Тобто, ну, по швидкості польоту не можу нічого сказати поганого. Пробиття нормальне, як для дев'ятого рівня, але є велика втрата бронепробиття. Осколково-фугасні можна використовувати на повний картон, тому що в них підвищена шкода шістсот сорок одиниць, середнє пробивання броні шістдесят п'ять міліметрів у нас і швидкість польоту так само, як і в ББшок, тисяча вісімдесят метрів на секунду. Це те, що стосується снарядів. Далі дивимося, що ж у нас ще є. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири в такій комплектації, як у мене. Тут, звісно, є навичка бойового братерства, навичка майстер-зброяр. Ну, тут багато різних навичок, вони ситуативні, але ми усвідомлюємо, що великої точності в нас не буде. Це зрозуміло. На, на близьких дистанціях в основному це не буде й відчуватися. Звісно, тут специфічна така кучність польоту снарядів, якщо чесно, тому що буває практично дозведешся, а воно летить хто зна куди, або в правий нижній куток, або в землю, або вгору взагалі полетіло. Тобто це буде от періодично вас напрягати, друзі. Чи це з самого початку так? Ну подивимося, як це в подальшому буде, тому що на Тигермаусі я, наприклад, цього якось не відчував.
Подивимося, як буде далі. Середня шкода на хвилину у такій комплектації, як у мене, дві тисячі сімсот сімдесят п'ять, непоганий показник, як для важкого танку, нормально, час зведення два сімнадцять, непогано. Стабілізація, як я вже сказав, погана в цієї машини, тобто стабілізатор краще використовувати, тому що нуль двадцять чотири в русі, нуль двадцять чотири при повороті шасі і нуль дванадцять під час повороту самої башти. Кути вертикального наведення відносно комфортні, тому що мінус вісім опускається, плюс п'ятнадцять задирається. Що там, що там, початково комфортні кути. Швидкість горизонтального пересування прицілу невелика, двадцять вісім сімдесят три, все зрозуміло, важкий танк, дуже повільно башта повертається, це все зрозуміло, і заряджання гармати десять нуль п'ять. Д П М, я вже казав, дві тисячі сімсот сімдесят п'ять виходить одиниць середня шкода на хвилину. От така у нас вогнева потужність непогана, дуже схожа з Тигермаусом, окрім стабілізації. Тобто там стабілізація краща, тут гірша, треба апати стабілізатором. По рухливості, оце відносно плюс порівняно з тим самим Тигермаусом. Тому що дивіться, що у нас є. Максимальна швидкість вперед сорок один кілометр, це з екіпажем, так би було сорок, я думаю. І максимальна швидкість назад шістнадцять десь повинно бути, але в мене сімнадцять двадцять сім, тому що екіпажа є навичка знавець двигунів. Тобто я розумію, що це не дуже швидко, це не п'ятдесят кілометрів, але як для важкого танку це нормально порівняно, наприклад, із тим самим Тигермаусом, де такі параметри досягаються тільки турбонагнітачем, і то, по-моєму, там навіть сорок кілометрів, наскільки я пам'ятаю, не е, витягує турбонагнітач. Тут ще плюс являється п'ятнадцять сорок сім питома потужність. Наприклад, в районі дванадцяти, по-моєму, в Тигермауса, а тут п'ятнадцять сорок сім. Тобто це суттєвий плюс, друзі, ви будете набирати набагато швидше, це відчувається в боях, ви будете набирати набагато швидше свою максимальну швидкість, із, е, рушати швидше, перекочуватися, змінювати позиції. Це дуже відчувається, друзі. Оце величезний і суттєвий плюс, е, вища питома потужність, тому що мені є з чим порівнювати, я на Тигермаусі багато боїв відкатав. По скритості її немає, сім п'ятдесят три нерухома машина, чотири сімдесят чотири. Під час руху це все зрозуміло, важкий танк, її не повинно бути. І по огляду у мене вийшло чотириста п'ятнадцять метрів, тобто невеликий, маленький огляд. На огляд, звісно, в мене нічого немає спеціального, тільки шоколад дає плюс сімнадцять метрів, навичка бойове братерство плюс вісім метрів. І ще е, може бути така ситуативна навичка плюс вісім метрів давати екстремальні умови, це коли по вас вистрілили, наприклад, з дамагом, або навичка пліч-опліч, коли ви воюєте в діапазоні рентгену, тобто п'ятдесят метрів, із машиною вашого типу. З важким танком у вас буде такий буст до екіпажу. Але все ж таки чотириста п'ятнадцять метрів — це невеликий огляд, але він нам і не потрібен дуже великий, ми важкий танк, броньований по типу як, башта буде дуже часто відтанковувати, корпус також буде періодично відтанковувати, але якщо під прямими кутами, то вас в основному всі і постійно будуть пробивати. Коротше кажучи, якщо підсумувати, це ні в якому разі не погана машина. Вона е, знайде своїх цінителів, так скажемо, на ній можна катати, можна грати навіть в задоволення, тому що динаміка краща, ніж в Тигермаусі. Е, бронювання приблизно таке саме, як в Тигермауса, тому що там також є лючок, там також можуть щоки пробити голдою, наприклад, кумулятивною, там також бронювання самих бортів не дуже хороше, приблизно вісімдесят міліметрів, наскільки я пам'ятаю. Тобто машина така специфічна, до речі, вона коштує тринадцять тисяч п'ятдесят золота. Це по останнім апам, так скажемо, чи як можна сказати, по останній такій інформації, яка була внесена перед виходом Ваффентрагера, тому що раніше була технічна ціна сто золота. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Е сімдесят сім. До побачення.